Якщо у вас є досвід, то ультрабуки розбираються дуже легко, достатньо зняти верхню панель і відірвати матрицю. Це мій старий знайомий. В нього, до речі, є сховані гвинти під ніжками, хто не знає, їх ламає. Особливість цього трансформера в тому, що він вміє складатися напополам, тобто на сто вісімдесят градусів. І от доскладався він до того, що одна петля пішла гайту з м'ясом, вирвана повністю. Колись вже петлі міняли. Петлі в них цікаві, до речі. Отакі механізовані, але довго не живуть, вони зношуються і виходять з ладу. Ось тут видно три шестерні, одна, друга, і тут посередині третя. І воно би мало прокручуватися, але через те, що воно вже зношене, от воно йде на перекос, закусує і не хоче працювати. Крім того, ось тут є зношена вкладка, і воно прокручується. Тому не працює і ламає. Колись така петля коштувала поза сто доларів в закупці, зараз вони вже впали до шістдесяти. Але ноутбук старий і просять навіть щось зліпити з старих петель. Ну що ж, ліпити то ліпити. Давайте будемо дивитись, що можна тут зліпити і як. Одна точка кріплення виламана з м'ясом, дві інші цілих. Це дає шанс нам щось з тим зробити в майбутньому. Тося приклеїть, точку відновимо, то вже до вижуценю. Ось він механізм. Руками його рухнути не можу, заджерджевів. Треба послабити, змастити. Цю петлю попробуємо перепресувати, адже в нас десь є. А після послаблення воно, напевно, буде працювати терпимо. І ще якийсь час будеш моргати. І що ж, якраз оця зношена вкладка петлі нам потрібна. Там ми щось напхаємо, буде воно, не буде, якось буде. Ліпити то ліпити. Наношу насічки, знежирюю, готую бонку. І треба мішати епоксидку. Ліпити то докупи. Робимо собі опалубку, беремо патну валичку. Із патної валички робимо собі спеціальний інструмент. Тоді беремо хімікати. Хімікат А змішуємо з хімікатом Б. Нам тут багато не треба. Головне не боятися і відкрити вікно, бо запах такий, що можна коні двинути.
Щоб воно гарно працювало, це діло, звичайно, треба перемішати, бо інакше воно не хоче працювати. Мішати ми вміємо, перемішувати, точніше, як то кажуть, мішають клей і епоксидку, все інше заваджають. По запаху розуміємо, що це вже те, що нам потрібно. І заливаємо бетон в опалубку. Собі мащу не жаліючи. Епоксидки в мене є вдосталь. Туди ж поміщаємо залишки пластику. Слідкуємо, щоб він занурився добряче. О, аж повилазило по сторонах. Так я і люблю. Залишки закладаємо в місце бонки. Зайве потім заберемо фрезою. Бонку, як дуже хочеться, можна навіть промазати, щоб в тяжкодоступні місця воно зайшло. Хоча воно і так зайде. І ставимо бонку на місце. Фу, як пахне. Десь отут би вона мала стояти. Це треба відпозиціонувати більш точно. Це я зараз зроблю поза камерою. І забрати зайвий композит, щоб нам воно лишнього не повилазило. От якось так. І рахуємо до трьох тисяч вісімсот сорока двох. Поки компонент А змагається з компонентом Б, чистимо другу петлю, яка ще жива від залишків домашніх тварин в вигляді шерсті, ворсу і всякої іншої дряні. Її треба буде змастити і таки послабити, щоб воно до кінця не доламувалося. Беремо солідол або то, що є в нас замість нього. В моєму випадку це буде шмар силіконове. І щастя є гайки, чуть-чуть ми це діло послабимо. Наугад, якщо дасте чуть-чуть менше, то буде злето, бо буде кришка падати, тому якби зайвого теж не попускайте. Це місце має бути тугим. Шмар силіконове наносимо в одну сторону і в другу, в другу і в одну. Аналогічну процедуру провожу з другою петлею старою, послаблюю, ставлю, оп, відломався, відломалась застібка. Візьму краще цілу, маємо з чого вибрати. Теж от хоче відламуватися, але ще послужить. Раз.
Два. Тепер шурупки, а тоді резинова гумова вкладка для проходження шлейфа. Конструкція тут не прутень псячий. Треба заморочитись. Так, то до смітника. Опалубку вже, мабуть, можна знімати. Видно, що наші компоненти поміняли навіть колір. Наскільки вони стали міцними, скаже господар з часом. Поки що не ще не так, як би хотілося, хай досихає. Без опалубки виглядає не зле, тільки треба ще трошки обробити напильником. От якось воно так дуже легко ще ріжеться, і мені це не подобається. Будемо надіятись, що воно стане значно міцнішим, тобто з часом набере міцності. Але це вже треба буде чекати і дивитися. З іншого боку, цю петлю я послабив до безкультур'я. Тобто якби відвалитися не повинно і буде повноцінно триматися ще на двох. Підігнати тепер посадочне місце, щоб стояло, як книжка пише, можна буде збирати. При зворотній зборці використовуємо фіксатор різьби і не забуваємо, що гвинти використовуються різної довжини. Тобто треба бути уважним при виборі, що куди ви крутите. Інакше ультрабуки вам цього не подарують. Ну-ну-ну, ще пів крапельки. Ну добре, вистачить отак. Опа. А цей, що відновили, буду крутити вже без додаткового фіксатора, щоб воно там десь не виламалося, а як виламається, то щоб легше було демонтувати. Безкінечно дякувати розробникам за те, що не склеїли матрицю, а зробили її розбірною. А от як я ставив два шлейфа, заводив, я вам показати не можу, бо це буде тотальне запікування. Кожного разу, коли я збираю таке докупи, мене мастурбує питання, чи не засильно, чи не заслабо я попустив петлі. Бо як засильно, то буде падати, а як заслабо, то буде виламувати. Отак воно якось ніби стоїть, але якщо його опустити нижче, воно падає. Ну що ж, я думаю, чуть заслабо, але якщо підібрати кут, користуватися можна. Буду переконувати власника, що так є добре. Бо воно реально, принаймні, тепер не виламає. Хоча екран тут з пальцетиком, не можу його не відчистити, навіть зрозуміючи, що його в перший же день залапають. От якось так. По-моєму, чуть-чуть не вгадав. Ну і цей комп'ютер можна робити ось таким макаром. Не знаю, чи це комусь потрібно, але шлейфи і петлі це вбиває добряче.
Так. Хоча шлейфи ще тут не мінялися, а петлі ось другий раз. З цікавого пасивне охолодження, тобто є термотрубка, радіатор, але немає вентилятора як такого взагалі. Ультрабуки, блін. Як то часто буває, коли ноутбуки, трансформери, за шлейф я накаркав. Ось капслок засвічується, на кнопку реагує, він включений. Екран чорний, нічого, ні туди, ні сюди. Якщо взяти ю ес бі-тестер, бачимо, що ініціалізація є. Добре, замовляю шлейфи, кому зараз легко. На цей раз власник адекватний, зізнався, що тачскрін глючив дуже давно і тому він відключений в системі. І він йому не потрібний, тому навіть не треба шукати шлейфа. Тож принагідно підтягую петлі, щоб було трошки тугіше, ніж було. Збираю назад так ще акумулятор. Вроді підключив. І, і можна збирати. Десь тут була кнопка включення. І на цей раз, по ідеї, нам повезло.